16-й рік поспіль місцевий автодром Кривбас Екстрім запрошує глядача, аби подарувати чергову порцію незабутніх вражень від видовищного протистояння людей і моторів. Його презентує хвилююче екстрім шоу Гонки на виживання. Що найменш тричі на рік до Кривого Рогу приїздять автогонщики з різних міст України, аби посперечатися за головний трофей змагань і звання найкращого підкорювача траси з перешкодами. Цьогоріч відчути насолоду від приборкування непростого шляху, взяли за мету 26 автогонщиків автогонщиків шести українських Самое главное, что только наш город может похвастаться тем, что именно в городе Кривом Роге проводятся три этапа этих замечательных соревнований. Действительно, Кривой Рог стал центром экстремального автокросса. Это стало благодаря, возможно, благодаря содействию и непосредственному участию председателя областной организации партии региона, ныне вице-премьер-министра Украины Александра Юрьевича Вилкуна и В этой борьбе, бескомпромиссной борьбе, спортсмены показывают всю свою смелость, отвагу, бескомпромиссность, уверенность в принимаемых решениях в самых экстремальных ситуациях. И от всей души хочу пожелать им замечательных стартов, победных финишей, победы сильнейшему и чтобы все спортсмены все жители Кривого Рога, все гости нашего родного города с удовольствием приходили на эти соревнования. А мы, городская организация партии регионов, всегда будем приветствовать и всячески поддерживать этот замечательный вид спорта, потому что в нашей приоритетной работе развитие всех видов спорта является самой главной задачей. Поэтому всем всего наилучшего, удачи, замечательных зрелищ, хороших стартов и большой победы. Після урочистого відкриття змагань гучний рев двигунів пелотону сповістив про рішучість намірів кожного з учасників досягти омріяного результату. Традиційно змагання складалися з трьох заїздів, включаючи королівський. Перший наймасовіший заїзд був схожим на справжній іспит, складання якого надавало автогонщикам шанси на продовження боротьби за почесний трофей. Подолання автогонщиками кожного кіл супроводжувалося небезпечними маневрами та зіткненнями, що, як завжди, справило справжній фурор на криворізького глядача та густей з міста Нижнього Мы очень рады, что оказались сегодня на данном мероприятии. Нам очень много уже, сколько мы находимся здесь, 4 дня, нам уже рассказывали очень много об этом мероприятии. Мы хотели попасть сюда, посмотреть, что это такое, что это себя представляет. На самом деле очень интересно. И нашим ребятам они уже достаточно как бы, взрослые, 13 лет. Я думаю, им для них это будет вообще как масса впечатлений новых. У нас по автоспорту, конечно, есть другие виды направления спортивные автоспорта. Ну, именно вот гонок на выживание нету. Мы очень рады, что попали, во-первых, проводится турнир. У вас здесь мы очень рады, что попали сюда. Сейчас посмотрим. Может быть, как-то внесем нашему главе города как-нибудь раз предложения, может быть, тоже начнут развивать этот. Так то в основному у нас баги, там карт картинги. серед несподіванок травневого етапу змагань це вибування із боротьби визнаного лідера гонок на виживання Олександра Кубечка із Сімферополя. Серед засмучень майже повна відсутність традиційних конкурентів криворіжців, автогонщиків із Запоріжжя, де на даний момент автокрос переживає не найкращі часи. Огорчення в цьому году вже є. Почому от ми ж звичайно закриваємо, а відкривають А видите, пришлось нам и открывать, и мы его будем закрывать. Это говорит о том, что в городе Кривомороге была дисциплина, есть дисциплина, была любовь, есть и трудолюбие. И оно будет всегда, потому что город этот, этот нашим и отличался этими качествами. Ну вот так получилось, что в Запорожье ни руководство, никто не захотел поддержать тех энтузиастов, которые там есть. А их там уже не меньше, чем у нас, а даже больше. Ну вот так вот тихо заглохло. Может быть на осень там проведут. Загалом дебют змагань з екстрим-кросу гонки на виживання, які цього року складатимуться з шести етапів, продемонстрував найкращі бійцівські якості кожного з учасників. Втім, її величність фортуна була переважно на боці наших земляків. Шістку призерів очолив криворізький автогонщик Андрій Гальченко, який також став переможцем четвертого королівського заїзду. Отже, уся інтрига цьогорічних змагань з автокросу попереду і вже 25 травня у турнірному становищі можуть відбутися зміни. Другий етап гонок на ...прийматиме Олександрія.